Якщо у вас в саду є тіниста зона, важко знайти щось краще, ніж місцева лісова рослина з виразною листям та делікатними суцвіттями. Таала, яка перекладається з грецької, означає «маленька корона», справжня принцеса тіні, яка не потребує особливої обережності. З достатньою вологістю та тінистим місцем для зростання, ця рослина зачаровує вас своєю красою протягом декількох сезонів та простотою догляду. Tiarella відрізняється лезами унікальної форми та яскравими візерунками, які створюють високу текстуру та контраст. Навесні кілька тижнів квітки повітря на вигнутих стеблах утворюють хмару рожевих та білих відтінків над бушковою листям. Ці низькі зростаючі багаторічні, також відомі як пеннік, ідеально підходять як ґрунт або для одиноких насаджень, особливо в групах. Тут ми розповімо, як виростити ці елегантні красуні для динамічного інтересу до тінистого куточка вашого саду. Що таке таала? Tiarell – це трав'янистий багаторічний з барвистою листям і ніжними суцвіттями, що ідеально росте в тінистих саду. Ці низько зростаючі багаторічні рослини поширюються через пагони або утворюють штори, створюючи невеликі колонії. Рослини мають розкидну або кущальну форму і утворюють текстурований ґрунтовий покрив. У США та Азії зростають 7-8 визнаних видів. Деякі таксономісти класифікують погляди Північної Америки на підвид на основі характеристик листя, стебла та пагонів. Таала також посилається на ту саму родину, що й гейшера, і має схожість з талам та металая. Ця рослина легко перетинається з хейре, їх потомство, хайхерла, також є чудовою садовою рослиною. Це акуратна, компактна рослина з буш листям. З висотою лише від 1 до 3 футів і шириною до 2 футів, підвіска чудово виглядає в лісових насадженнях, кордонах, диких садах та садах для запилювачів, натуралістичних композиціях, вологих зонах та масових насаджень. Поєднуйте його з іншими розгруглими багаторічними рослинами, такими як господар, папороть, астильба, мороз, епімедію та купували для чудових комбінацій протягом декількох сезонів. Сидіти тіарелем до цукрової цибулі, її листя приховуватиме веялові лампочки в кінці весни. Ці невибагливі рослини терплять глибоку тінь, що є важким станом для багатьох інших рослин. Вони є міцними багаторічними рослинами з привабливістю протягом усього сезону, а численні сорти з різноманітним розмальовкою листя та квітів приносять досвід роботи в будь-який тінистий куточок саду. Характеристики. Tiarell відрізняється привабливим серцем, укладеним та кленовим листям яскравих кольорів та візерунків. Напівглосна листя стає червоною або бордовою з настанням прохолодної погоди восени та зими, продовжуючи інтерес до саду. Листя – це виразна особливість, з глибоко кричущими барвистими листям, які залишаються до зими в багатьох умовах.
Вічногенні рослини в регіонах з м'яким кліматом та напіваларованими або листяними в холодніших регіонах, залежно від зимових умов та температури. На додаток до унікальних листя пенніка, їхні вишукані квіти з'являються навесні та на початку літа від темно-рожевих бутонів і цвітуть близько 6 тижнів або довше, і кілька нових сортів цвітуть місяцями. Тонкі стебла піднімаються на 12 дюймів над листям із сувіттями щільно розташованих кольорів білих, коралових, рожевих та лавандових відтінків. Кожна маленька квітка має довгі тичинки, які надають сувіттям пінистий, зовнішній вигляд повітря. Крихітні квіти приваблюють метеликів та інших запилювачів як джерела їжі. Таала росте майже без втручання садівника. Ці невибагливі красуні стійкі до оленів, кроликів, шкідників та захворювань і терплять глибоку тінь. Рідний асортимент. Tiarella серце і Tiarell троротка – вихідці з Північної Америки. Кортаалала росте у східних регіонах з Нової Шотландії, вздовж гір Аппалачі, а на захід до Міннесоти та Алабами. Травар троротас росте на західному узбережжі з Аляски до Південної Каліфорнії та всередині до Монтани. Таала – це мульти-чалеф, природно, зустрічається в Азії. За останні кілька десятиліть численні сорти та гібриди пенніка з'явилися на ринку садівництва, і їх доступність приносить цікаві сорти домашнім садам. Рідні місця проживання включають листяні ліси та гірські регіони. Вони ростуть на добре дренованих низовинах та вологих районах уздовж узбережжя потоків. Висадка. Tiarell та її розповсюдження кореневища поступово утворюють куртіна. Під час посадки покладіть рослини на відстань не менше 12 дюймів один від одного і до 3 футів, щоб забезпечити місце для розподілу, залежно від різноманітності. Він ідеально підходить для посадки контейнерів. Для цього потрібна свердловина, що дренована ґрунтова суміш, багата органічними речовинами, розсіяним світлом або тінню та регулярною вологою. Перенесення. Як і більшість багаторічних рослин, тіареля можна посадити цілий рік, але найкращі умови, як правило, навесні та восени. Прохолодні температури та сезонна вологість дають рослинам час коріння до зимової та літньої температури. Щоб мінімізувати стрес для нової рослини, уникайте заморожених або заболочених умов, а також періоди екстремальної спеки або посухи. Як рости? Це невибагливі, невибагливі рослини з потребами в низькому догляді. Тим не менш, певні культурні вимоги, такі як регулярна гідратація та багаторазове світло, необхідні для оптимального здоров'я та цвітіння. Світлий.
Пеннік найкраще росте в розкиданій світлі або світлій тіні. Він також терпить глибоку тінь і росте в повній тіні краще, ніж його родич гехари. Тіарелі можуть рости під ранковим сонцем з частковою або повною тінню вдень. Рослини потребують захисту від прямих післяобідніх променів, які спалюють листя. Вода. Тіарелла потребує регулярного поливу для процвітання. Рослини не переносять періоди посухи, і хоча вони стають дещо стабільнішими після вкорінення, найкраще підтримувати ґрунт мокрі. Уніфікована вологість забезпечує загальне здоров'я та силу пенніка, ґрунт не повинен висохнути між зрошенням. Також уникайте надмірно вологих і сирих умов, оскільки вони призводять до кореня та гнилі стебла. Вирощуючи в горщиках, переконайтеся, що контейнери добре осушені. Частіше перевіряють тіарели в контейнерах у теплий сезон, оскільки горщики сухі швидше, ніж ґрунтовий ґрунт, і потребують частішого поливу. Зменшіть полив восени, коли активний період вегетаційного періоду сповільнюється. Взимку вода лише тоді, коли ґрунт здається сухим на дотик, приблизно кожні 2-3 тижні, якщо це необхідно. Ґрунт. Тіарелі віддають перевагу багатим або слабокислим ґрунтам з РН менше 6,8 багатих органічними речовинами. Пеннік процвітає на родючих, добре дренованих ґрунтах з рівномірною вологістю, уявіть собі хумусовий лісовий покрив. Ця лісова рослина недобре росте на важких або вологих ґрунтах, органічний матеріал, що додається до рідного ґрунту, дає йому хороший початок. При посадці додайте компост із повністю розкладеного рослинного матеріалу, особливо в бідних ґрунтах, таких як глина та пісок. Компост допомагає при аерації, утриманні вологи, дренажу та харчування. Додавання шару компосту до садового ліжка або контейнера кожної весни оновлює ці переваги для вегетаційного періоду. Температура та вологість. Тіарелла перекладає широкий спектр літніх та зимових температур. Це холодностійкий багаторічний у зонах USDA 3-8. У холодному зимовому кліматі рослини є напівпрозорими або листяними, залишаючись вічно зеленими при м'яких зимових температурах. Рослини на користь контейнерів від захисту від холодних зимових вітрів. Для кращого успіху зима горщиків у захищеному місці, наприклад, гараж або підвалі. Пеннік росте в регіонах з теплом і вологості, зони 8-9, за умови, що циркуляція повітря є достатньою і вологою, але не водонепроникною ґрунтом.
Добриво. З багатим, родючою ґрунтом, таала не потребує додаткових добрив для процвітання. Вони отримують користь від свіжого компосту в землі та контейнери щовесни. Рослини гончарів потребують більшого харчування та потребують рідких або гранульованих повільних діючих органічних добрив. Використовуйте збалансоване органічне добриво відповідно до вашого вибору ранньою весною, поки не з'явиться новий ріст. Турбота. Невеликі потреби в догляді за тіарелі – ще одна відмінна якість, крім їх вражаючої листя та яскравих кольорів. Вони радісно ростуть роками без поділу. Щоб розширити колонію, розділіть рослини через кілька років. Видаліть зів'ялі педун, щоб покращити загальний вигляд рослини після цвітіння, сприяючи здоровому листя. Якщо зрілі листя розбиваються і зношуються після погодних сезонів, розріжте або розріжте рослини в кінці зими, поки не з'явиться новий ріст. Поширення. Tiarell легко поширюється поділом рослини і росте з насіння, з терпіння. Оскільки пеннік – це багаторічне формування завіси, його пагони легко розділені. Укорінені ділянки легко пересаджуються. Дивізіон. Таала не потребує поділу, але в перспективі він запобігає потовщенню та сприяє циркуляції повітря. Після 3 сезонів зростання зрілі рослини готові розділити. Це дозволяє розширити колекцію за допомогою нових рослин. Крім того, в будь-який час можна вкрасти вкорінені ділянки пагонів, копання та пересадки. Розділіть рослини після цвітіння або ранньої осені. Копайте рослину і промийте ґрунт з коренів. Відокремте вкорінені сегменти від материнської рослини, відокремлюючи їх вручну або використовуючи лопату або зубчастий ніж. Посадіть нових деленків в потрібні місця саду, підтримуючи їх добре в воді перед вкоріненням. Користь невеликим дейнам від зимового захисту. Розглянемо можливість вирощування делікатних нових рослин у захищеній холодній теплиці або контейнері для зимування перед пересадкою до саду навесні. Зростає з насіння. Вирощуйте насіння, збираючи свіжі насіння та стратифікуючи їх у холодильнику протягом 2-3 місяців у середовищі росту. Сядьте їх безпосередньо в підготовлену садову площу, злегка покриваючи ґрунт. Або збирати і зберігати насіння до посадки наступної весни. Насіння швидко проростає після холодного періоду, протягом місяця, але розея сада ростуть повільно.
Деякі сорти різні, тому вам потрібно посадити більше одного виду чи різноманітності для перехресного запису. Насіння дозріває через 4-6 тижнів після перших кольорів, починаючи від основи квіткового шипа до верху. Зрілі стручки коричневі та відкриті, оголюючи маленькі чорні насіння. Сіва – це просте, хоча й вимагає терпіння, процес для садівника. Насіння не відповідатиме цьому типу, оскільки більшість тіарелла є гібридами, але це легкий і цікавий спосіб розширити асортимент пенніка. Популярні сорти. Ви не помилитесь, вибираючи будь-яку різноманітність тіареллі для вашого тінистого саду, але інтерес – це вибір барвистих візерунків листя та форми. Посадіть пенніку групами для найбільшого впливу на садове ліжко або використовуйте їх як єдину копію або доповнення до контейнера. Їх компактна форма робить їх універсальними для різних місць у саду. Неонові вогні. Неонові вогні радує яскраво-зелене листя з шоколадно-фіолетовими центами сирес. Драматичні позначки створюють високий контраст між кленовими листками текстури. Рожево-білі квіти з'являються навесні на стеблах висотою 16 дюймів, нахиляючись над листям. Бонус – вони злегка РБЛ. Неонові вогні – це сорт, що утворює критики, який сягає приблизно 1-2 фути шириною і зростає від 8 дюймів до однієї ноги у висоту. Неонові вогні зимові в зонах 4-9. Туман Хероенвеуд. Цей елегантний пеннік – це природний відбір з Китаю. Він має пухнасті, злегка лопате яскраво зеленого листя.